Друзі, щиро вітаю! Сьогодні ми в АТБ. Приємного перегляду. Сушки БКК п'ятачок 250 грамів 23 гривні 60 копійок. Сушки здобні Київ хліб з ваніліном 340 грамів. Коштують 28 гривень 80 копійок. Сушки «Розумний вибір» малятко 300 грамів коштують 22 гривні 50 копійок. Хлібці Тесті Стайл вівсяно-перлові з насінням льону 110 грамів. Коштують 21 гривня 50 копійок. Хлібці для вас класичні 100 грамів коштують 13 гривень 60 копійок. Вафельні коржі Лекорна для торта коштують 24 гривні 60 копійок. Сушки БКК Флора ванільні 300 грамів коштують 30 гривень 40 копійок. Вермішель «Своя лінія» по типу Мівіна коштують 7 гривень 30 копійок. Зі смаком яловичини. Суп гороховий зі смаком бекону, виробник Злаково. Коштує 11 гривень 30 копійок. Суп харчо Тьотя Соня 160 грамів у брикетах. Коштує 25 гривень 50 копійок.
Локшина Ріва зі смаком курки по типу Мівіна коштує 19 гривень 40 копійок. Макарони «Розумний вибір» 1 кілограм. Ріжки коштують 22 гривні 70 копійок. Макарони Ля Паста ріжки 420 грамів коштують 33 гривні 50 копійок. Макарони Ля Паста черепашки 420 грамів коштують 33 гривні 50 копійок. Пластівці 8 злаків «Сила Геркулеса» 470 грамів коштують 29 гривень 60 копійок. Макарони Ярка вермішель коштують 13 гривень 90 копійок. Крупа пшенична «Розумний вибір» 1 кілограм коштує 10 гривень 40 копійок. Пшоно «Розумний вибір» 1 кілограм 18 гривень 60 копійок. Крупа гречана «Розумний вибір» 1 кілограм коштує 26 гривень 90 копійок. Булгур крупний трапеза 500 грамів коштують 30 гривень 70 копійок.
Цукор 1 кілограм коштує 29 гривень 90 копійок. Продукт згущений «Розумний вибір» 300 грамів. Коштує 26 гривень 40 копійок. Борошно «Амбар» вищий готунок 2 кілограми коштують 27 гривень 90 копійок.